Всім привіт! Ми знову з вами робимо пальчикову гімнастику. Приготували долоньки і потерли долоньки. Потерли, потерли, щоб долоньки в нас зігрілися. І такими теплими долоньками ми даруємо сердечко. Ось так, на гарний день. А зараз робимо пальчикову гімнастику, яка називається гусачок. Будуємо хатку для гусачка і запрошуємо туди пожити гусачків. Прийшов гусачок, ось так, два гусачка. Гусачок усе гелгоче, ущипнуть когось він хоче. Щіп-щіп, щіп-щіп, щіп-щіп кожен пальчик. Тепер друга ручка. Гусачок усе гелгоче, ущипнуть когось він хоче. Щіп-щіп, кожен пальчик. Так. І знов в хатку гусачок сів. Робіть пальчикову гімнастику кожен день і будьте здорові!